Всім привіт! Мене звати Меліса, і я вам хочу сказати, що я буду дуже багато в цьому відео позіхати. Тому ви, будь ласка, не звертайте уваги на це. Що в мене тут буде іграшка для кадру, для постановки. Ну, отож, хотіла я розповісти вам про себе. У мене є троє шкіряних. Мої шкіряні е, також мають ще мою подружку собачку Весту і любов всього мого життя. Папужку Крекочку, він такий жовтенький, зелененький, взагалі класнючий. Ну, ви знаєте, якщо захочете, я вам його покажу. Також одна із шкіряних це моя операторка.
Hello, everybody.
А, і що я там далі маю сказати?
Ми ж з тобою репетирували.
Ну, окей. Що? А, я згадала, мені дев'ять місяців, я обожнюю їсти салати. Він такий смачнюня. А також
Розказуй, розказуй.
я е, люблю незаконно лежати у полуниці, суниці, яка росте на балконі. Ну, є таке. Взагалі, мене іноді називають грабіжницею, бо одного разу сталася така пригода, е, як я вкрала гроші.
Але цю пригоду,
Ми вам розкажемо,
якщо
буде хоча б десять лайків. Хоча я не проти і по сто, по тисячу, і двадцять тисяч, але поки що для нас це забагато, тому...
лише ми просимо вас небагато, лише десять.
Ну так. І це буде у наступному випуску. Все, ніби я нічого більше не мала сказати.
Почекай, зараз перевірю. Е, а, згадала. Е, ти маєш нагадати про те, що у нас є телеграм-канал, в який наші любі підписники і просто люди, які вперше побачили нас, мають зайти і дізнатись про твоє життя трошечки більше.
А, ну так. А ще ви можете поставити вподобайки і підписатись. Дякую за увагу!